Бо ти відправишся в реальне місце. Або в небо, або в пекло. Чи є заплата за твої гріхи в цей вечір? Ми звістили вам з цієї книги про Господа Ісуса, в якому прощення гріхів. Ми нікого не простимо ніколи, так як жодна людина нікому не дасть ніякого прощення. Бо Бог спас наші душі, коли ми увірували в Христа. Він нас простив, і ми це знаємо. Ми маємо мир в серці. Ми йдемо до неба. Бо Він благодать свою явив до нас, безбожних грішників, винних грішників, які свого часу були на дорозі до пекла, а зараз на дорозі до неба. На якій дорозі ти в цей вечір?